Понад десять тисяч. Стільки дітей лише у Києві в школу не ходять, вчаться вдома і в зручний для себе час. Екстернат, індивідуальна та дистанційна. Ці форми навчання щодня набувають популярності серед українців. В соціальних мережах люди активно цікавляться, як перевести доньку чи сина на альтернативну освіту, зокрема, вчити малечу вдома, бо в стандартній шкільній освіті зі старими підручниками та важкою програмою вони розчарувалися.
За останні двадцять років методики викладання не дуже змінилися. І дитині набагато цікавіше зараз подивитися, наприклад, один фільм по Discovery і таким чином пройти там програму з географії за кілька параграфів.
Тепла ковдра, чай, стіл з підручниками та планшет. Вже три роки поспіль Софія до школи не ходить, вчиться вдома, опановує програму восьмого класу і в зручний для себе час. Вставати о сьомій ранку, аби зібратися до школи, чотирнадцятирічній Софії сьогодні не треба.
Я сама планую свій графік. Я можу зранку позайматися гітарою, а ввечері вчитися. А, можу вчитися, якщо я десь за кордоном, і мені не будуть вчителі розповідати, де я, чому я не роблю домашнє, або здаю його пізніше.
До своєї київської школи, де мала б щодня навчатися, Софія ходить лише один-два рази на місяць.
Роблю контрольні роботи вдома і везу їх в школу. А, приходжу до вчителя з даного предмету, здаю їй контрольну, вона перевіряє контрольну і питає мене по цій темі. Ну, тобто, якщо це алгебра, то вона може попросити вирішити при ній пару задач.
Три роки тому Софія щодня ходила до школи і щоразу поверталася додому втомленою. Шість уроків, важкий рюкзак з підручниками і купа домашніх завдань. Таке шкільне життя дитині аж ніяк не подобалось.
Вона така, як ганчірочка, приходила додому, лягала і нічого не хотіла.
Три роки тому мама Тетяна вирішила перевести доньку п'ятикласницю на домашнє навчання.
Вона сказала: та ну, друзі, ти що, куди я піду? В кінці п'ятого класу вона сказала: мама, я йду зі школи. А, і ми спробували влітку в цей формат, коли я давала їй конкретні завдання, вона складала собі графік, працювала. Ми зрозуміли, що це не так складно, як здається.
Але чимало батьків переводити своїх дітей на домашнє навчання бояться. Мовляв, атестат про середню освіту їхнє чадо може не отримати, якщо не буде ходити до школи. І помиляються, кажуть юристи.
Відповідно до Конституції України і міжнародного законодавства, батьки відповідають за освіту дитини і можуть це робити як в традиційний спосіб у школі, так і за допомогою сучасних методів. Це дистанційна освіта і домашня освіта. Це коли батьки навчають дитину або самостійно, або за допомогою репетиторів.
Але батьки, які хочуть навчати своїх дітей вдома, все одно мусять оформити їх у середній школі. Це дасть змогу не лише скласти підсумкове З Н О та отримати атестат, а й дозволить користуватися шкільною бібліотекою та спілкуватися з учителями.